З того часу, коли ми збиралися з вами тут в залі останнє, нам вдалося завдяки Офісу омбудсмана нашого, я хотіла би йому подякувати сьогодні, повернути брата і сестру, тобто двоє дітей, мама яких була в полоні півроку, батько яких загинув, захищаючи Маріуполь. Дуже важко дається ця тема нам. Я хочу нагадати, що зараз на офіційному порталі, про який опікується якраз поверненням дітей, який називається «Діти війни», числиться, що зараз депортовано дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят чотири дитини. Фактично підпільними методами зараз вдалося повернути лише триста вісімдесят три дитину. Але я хочу наголосити, що ми повинні підтримувати далі один одного і займатися цією темою на будь-яких можливостях і на будь-яких майданчиках, які нам доводиться з вами в межах парламентської дипломатії бути. Я нещодавно повернулася також з міжнародної конференції в Польщі, на якій було присутні тринадцять міжнародних парламентів, представників парламентів. Нам вдалося підняти цю тему, закликати О Б С Є привернути теж свої резолюції увагу до цієї теми з засудженням дій Російської Федерації щодо дітей. Я хотіла сьогодні подякувати нашій парламентській делегації в Ванкувері, в О Б С Є, які, завдяки яким вони провели також відповідну резолюцію О Б С Є. Хочу подякувати нашим парламентським делегаціям в Парламентській асамблеї Ради Європи, Європарламенту за відповідні резолюції, які були прийняті з засудженням дії Російської Федерації і приверненням питання до повернення наших дітей до України. Хочу також наголосити на тому, що ми повинні розширювати свої можливості по парламентській дипломатії з цього питання. І попереду нас чекає саміт БРІКС в Південно-Африканській Республіці, саміт країн Східної Азії в Індонезії. Я прошу всіх своїми можливостями долучатися до цієї теми. Хотіла би сьогодні з парламентської трибуни також подякувати нобелівській лауреатці Олександрі Матвійчук, яка вже звернулася до президента ПАР на сторінках Sunday Times і закликала його стати на чітку позицію проти масового викрадення дітей і не приймати міжнародного злочинця Путіна в країнах в себе. Я хотіла би також звернути вашу увагу, що парламент долучився до роботи Координаційної ради з питань захисту і безпеки дітей. Указом президента мене внесено до цього списку. Я хотіла би всіх попросити вас ще раз докласти максимально зусиль до повернення наших дітей, постійно говорити, постійно піднімати це питання. Дякую за увагу.